Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи тебе не бачить мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, що я живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що кожен нині день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Дякую за мужність, Боже, бережи того, хто в окопах зранений лежить. Дякуєм за віру у незламні стіни, дякую за віру, віру в Україну.
За втому, дякую за час і за те, що досі стоїте за нас. Дякую за жарти на передовій і за краплі крові, що стекли з-під вій.
Дякую за ранок, дякую за ніч, дякую за силу в бою віч-на-віч, дякую за Суми, Харків і Дніпро, їх у нас ніколи не візьме ніхто.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милії, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні, ми незалежні.